А цю футболку привезли наші кореспонденти цього тижня, які побували в гостях у зорі. Поспілкувалися з Юрієм Вернедубом і з воротарем Олексієм Шевченком. Спілкування було дуже теплим, дуже хорошим. Знаєте, зазвичай ми у Юрія Вернедуба запитуємо про граців атакувального плану. Але знаєте, що воротарська позиція у зорі потребує теж особливої уваги. Десять воротарів за шість сезонів. Юрій Вернедуб, чи не найбільше серед усіх тренерів прем'єр-ліги експериментує із голкіперською позицією. Перші основні воротарі, ветерани з величезним досвідом. Харизматичні ігор Шуховцев та Віталій Постранський були на зламному етапі команди, перероджені за аутсайдера до міцного середняка. Мы специально брали вот этот вот воспитатель, как воспитатели были, можно сказать. Отталкивался от того, что нужны были вратари опытные. Если бы у меня была возможность, там, допустим, не было тренера вратарям, я бы с удовольствием взял бы что его, что того же Шугуца. Потому что эти люди, я вижу у них искренность, я вижу, не вижу у них предательства, я вижу у них потенциал. Э, раб... Ну, тренера, настоящего тренера вратарі у Єврокубки. Зоря виходила із Микитою Шевченком у старті. Молодий голкіпер, прорундований у Шахтаря швидко прогресував і з часом став футболістом національної збірної. Але його дебютний матч за Зорю міг стати і останнім. Поразка в кубку від авангарда, і результативні помилки ледь не коштували місце в команді як Шевченку, так і головному тренеру. Ми поставили перший раз його в грі на Кубок в Краматорській. 3-1 програли. Я после той игры собрал чемодан и уезжал. Меня удержали, вы знаете эту историю. То есть он полгода у нас был, и мы его дали возможность уже проверить. Но ну, из трех мечей там два точно его было. Но после этой игры можно было поставить крест и забыть. Ну, вот, зная тренирую, тоже, это же много тренера тоже зависит. Я, допустим, пережил все это. Я пошел по другому пути. но все равно дальше ему начали давать. Возможно, здиві і потім я не пожалів, що це зробив, тому що он повністю відплатив своєю грою. Сантіні, Козаченко, Левченко, Полтавцев та Худжамов, які отримав травму вже в першому матчі за зорю. Ніхто з них не зміг виграти конкуренцію в Микити Шевченка. Молодий голкіпер володів усі матчі з нотами першокласного воротаря і мав необхідну харизму. Відтак Юрій Вернодуб саме Микиту Шевченка називає найкращим воротарем команди за часів його тренерства. Я считаю, вратарь это тот человек, который, если слишком правильный и слишком дисциплинированный, сложно может ему стать потом вратарем. По психологии, по всему, они должны быть в чем-то взрывные, психологически где-то неравновешенные даже. В плане в чем, вот где-то в своих поступках. Но мне импонирует, когда вот они, у них есть харизма. Конечно, если брать по всем, то это Никита Шевченко, он это доказал своим выступлением за наш клуб. Не зря он... Очень много там теж минут було сухих у него. И... То есть вратарь от Бога можно. Хотя сейчас не хочу не ни залазить, ничего. Есть огромный потенциал. И я надеюсь на это. И то желание, которое в нем есть у Лехе Шевченко, то я не думаю, что он уступает в этом потенциале, тому же Никити. Уперше про Олексія Шевченка масово заговорили після феєричного поєдинку з металістом у серпні 2012-го. 20-річний воротар запорізького металурга увесь матч відбивався від атак Соси, Шав'єра, Марлоса, Тайсона та компанії. Поворотах Шевченка зробили більше 20 ударів. Кілька разів футболісти металіста вибігали на побачення, але воротар пропустив лише одного разу і став героєм. нічиєї. у своєму дебютному інтерв'ю загальнонаціональному каналу він як мантру повторював одну ту ж відповідь на усі запитання. Те, що просили треніраю, старався здійснить. Та команда помогла мені. Ну, Те, що мені сказали тренера, то і діло. Що сказали, то є діло. Сказали, не пропустити, я старался не пропустити. Тренер говорив, нам, що делать, не то і виконав. я виповняв. Я виконував только установку. І все, то, що м'яскає, через рік Олексій Шевченко перейшов до Динамо і з того часу зник зі стрічки футбольних новин. За три сезони він зіграв лише один матч у прем'єр-лізі. І той заговерло, куди вирушив у оренду. Тренери Динамо відмовлялися брати новачка навіть на збори. Мне, честно говоря, мне даже не давали проявить себя. Я ни разу на сборах не ездил. Все время аренда, аренда. Все время что-то не так было. То у меня мало игровой практики, то я ростом маленький, то еще что-то. То много вратарей. Но потом сказали, что просто я не свой. У нас есть свои вратари. Лучше йти в іншу команду. Олексій Шевченко розірвав контракт із Динамо і поїхав до зорі чекати на свій шанс. Юрій Вернедуб стежив за молодим голкіпером, ще з часів роботи в Запоріжжі і не сумнівався в таланті новачка. Мені син дзвонить Віталік. Вони друзі. Ти знаєш Шева, як він у нього малий, без вже, ну, нету у нього контракту, то тобто є свободного дали без команди. Не хочеш? Я коли услышав, я говорю, то, звісно, конечно хочу, зараз узнаю. И потом начал это самое, и сам ему набрал, он мог это сказать. Ты свободный, свободный, хочешь, хочешь, давай. Приглашал меня еще, когда я в Металлурге был, еще там 17 лет хотел меня забрать все. Ну и часто мы когда виделись, он говорит, что у тебя там, сколько за тебя Динамо хочет. Никита, это мой очень хороший друг, мы с ним общаемся. И мы тогда с ним разговаривали, когда я приходил, он говорит, я не собираю до лета и потом ухожу в шахтер. І все. І він мені сказав, що точно. Я, тоже теж за наверное, прийшов, потому что я знал, що он уделяет. У чотирьох перших матчах зорів чемпіонаті Олексій Шевченко виходив у стартовому складі і пропустив лише одного разу. Від зірки з пенальті. По Лехі Я можу одне сказати. Ну, то, що він трудолюбивий, да. Саме важливіше йому сюди, я так шутка сюди, он знає, що я шучу. знає його молодость. Когда он совсем был, это самое... Ну, он такой гусар был, да, вот, действительно, я не боюсь этих слов. Но Он сделал правильный вывод. Он полностью поменялся, с ним можно пошутить. Единственное, стараюсь, то, что я стараюсь и хочу от него еще больше, это злость. И вообще, вот, он должен быть злым к победам, злым к тому, чтобы вообще там засуха была у себя за спиной. Я просто выходил, расслаблялся, старался расслабиться, чтобы не перегореть больше. Що ну, психологічно что що це моє, я цим живу тільки футболом. І все, я просто відпустив всі інші и і наслаждався. Грою. За останні десятиліття спектр гри воротарів розширюється у сторону якісної гри ногами. Нові тенденції розвивають і в зорі. Ти ж хочеш рости, я як тренер, а не як ігроки. Якщо спочатку надіжність там, допустимо, ігри на лінії ворот там, на виходах. для этого, то сейчас с каждым годом он должен, кроме этой надежности, руководить защитой. Кроме руководства защитой, игра внизу наговой. То есть он должен эту передачу отдавать, как рукой бросать. Как вот он рукой водит, точно так же он должен владеть и ногами. Сейчас вратарь обязан играть ногами, то что должен, обязан. И если вратарь не играет, то это минус один игрок на поле. Раньше я в мое время вратарей вообще в рот не убивали, мы убивали центральные защитники. Да, да. Ставили мяч, вратарь должен был поставить, погладить. Да, Ты разбежался и выбил. Я неплохо играю ногами. Ну, но у нас там, ну, по ситуации, если есть возможность, мы разыгрываем там, через меня много контроля мяча. Но так нет определенной структуры у нас, что мы должны обязаны через вратаря начинать там атаки все. Если есть, конечно, там быстрее э, водить мяч, там, если вижу там фланги, там Ваньку или Караваева, водить им мяч. Отак да, через мене дуже багато ігри. Із кожною появою нового воротаря в основі зорі. Команда Юрія Вернедуба робила крок вперед у результатах: боротьба за виживання, середина турнірної таблиці, Єврокубки. Наступна ціль медалі, яких немає ні у новітньої зорі, ні у молодого Олексія Шевченка.